Інженер.
А я...
<laughs>
Женя, ой, Женя говорю.
Лалі маф, лалі маф, лалі маф.
То в сенсі я мав.
Настя, Настя, Настя.
А мені здалося, ладно. Я думала, що Кверті з'їла Ігоря.
І я тепер трішечки не розумію.
Я просто на інші ці завдання пішов.
Така ситуація сталася. Чи пчелінка чи не чи? Казати ні.
<laughs> Чіпчелінка чи.
Мені прям цікаво, що ти скажеш, тому що...
Тому що ви два мафи?
Окей. Ні.
Блін, я чогось думав, що ви втрьох мафи.
Не?
Мені одному здалося, що це не було взагалі не аутентично.
А стоп, а
СТН, в яку ти ігру граєш? Ай-яй-яй, ти що, Додо?
Типа, якщо тебе замутили, будь ласка, зразу скіпни. Чи проголосуй в Лалі.
О,
СТН, блядь! За що ти так зі мною? Яка ти гівнючка!
І якщо вам всім цікаво, то да.
А можна мені пояснити?
Або Ферентіті, блядь!
Що?
А можна мені пояснити, що сталося?
Блядь!
А що сталося?
Пизда, СТН, блядь!